В Іркутській області Росії напередодні розбився бомбардувальник російський Ту-22М3. Це вже не перший подібний випадок, однак сподіватися на те, що скоро в Росії закінчаться бомбардувальники, не доводиться. На що можна сподіватися сьогодні, то це на далекобійні ракети Заходу. ЗМІ пишуть, що на тлі успіху сил оборони у Курській області розмови про це точаться, і ми наближаємося до цих дозволів. Видання «Політіко» пише, що адміністрація Байдена відкрита до відправки Україні ракет великої дальності для F-16, але не ATACMS, а JASSM. Власне, про це хочу спитати Валерія Романенка, експерта з авіації, провідного наукового співробітника Державного музею авіації. Пане Валерію, вітаю вас.
Да, доброго ранку.
Головна подія доби, очевидно, падіння бомбардувальника Ту-22М3 в Росії. Наскільки такі події впливають на хід бойових дій, враховуючи, що за даними Головного управління розвідки минулого року таких бомбардувальників в Росії було близько 60, 27 при цьому були на ходу.
Ну так, приблизно цифри відповідають. Довідники, авторитетні міжнародні довідники, там James, The Military Power, дають якраз 57 бомбардувальників в строю і один розвідувальний Ту-22-3МР, значить, він в ремонті знаходиться. Хоча росіяни зараз пробують добудувати кілька планерів. Ну, там стоять на заводі в Казані стоять кілька літаків, скажімо так, одні оболонки.
Угу.
Вони пробують їх довести, і загалом були плани модернізувати ці літаки, поставивши таке саме обладнання, як на стратегічних бомбардувальниках. Бо Ту-22М3 – це важкий бомбардувальник, він не відноситься до стратегічних.
Добре, а в якому стані загалом ті, які зараз в наявності в Росії, чи вони сильно зношені, чи очікувати найближчим часом подібних аварійних ситуацій в небі Росії?
Не виключено, бо загалом російські літаки, вони ж будови від 78 до 93-го року. Причому в 93-му році, ну в 90-х вже одиничні літаки передавалися до підрозділів російських повітряних сил. А загалом машини, основна маса – це 80-ті роки. Ну, самі розумієте, понад 40 плюс років. От. І, ну, крім того, довгий час ці машини обслуговувалися досить погано в 90-х роках. От. І зараз росіяни, ну, вони, скажімо так, взагалі не обслуговувалися. Вони значилися, що в бойовому строю, але знаходились на базах збереження. А там, ну, <laughs> якщо бачили фото цих баз збереження, це дуже схоже на кладовище.
Угу.
Так, ну а... Угу.
27 бомбардувальників, вони все одно, ну, вони все одно в строю в них. Хоча, от чесно кажучи, я жодного разу не чув, щоб росіяни підняли хоча б ескадрилью цих літаків повітря одночасно. Да? Ескадрилья – це 10 літаків.
Так.
Вони 4, 6 там максимально літаків піднімали, але не більше. Тобто в реальних полках в них загалом знаходиться три полки мають на озброєння, ну, скажімо так, 2,5, да? Бо два полки по дві ескадрилі, один полк одна ескадрилля лише там, той, що в Оленігорську, до речі, лише одна ескадрилля.
Угу.
І при всьому при тому, якщо там половинний склад, да, то тому це пояснює, чому там не можуть підняти одночасно хоча б 10 літаків, 4-5 літаків.
Тобто питання не в тому, що задачі такої не було підняти всі літаки, а просто не було можливості, спроможностей технічних.
Ну так, з одного аеродрому вони не могли підняти таку кількість літаків, бо, самі розумієте, якісь на обслуговувані літаки, якісь небоєготові. От, і от така ситуація, що загалом значиться велика кількість літаків, а чи є вони в бойовому складі, серйозні сумніви.
Останнім часом почастішали повітряні тривоги в Україні, іноді бувають і прильоти, хоча Генеральний штаб про це особливо не говорить, не уточнює. Чи спостерігаєте ви зміну тактики повітряних атак з боку Росії? Наскільки взагалі результативними вони є, на вашу думку? Вчора, ну ви бачите, протягом дня багато загрози балістики, сьогодні вже декілька разів було.
Я бачу, що росіяни використовують тактику просто підйому літаків МіГ-31 повітря, да, бо вони знають, що чи вони пускають ракети, чи вони не пускають ракети. Через оту нашу заполошність, да, значить, по всій території України, я не кажу, що ніде не потрібно об'являти повітряні тривоги, да, вони все одно наносять шкоду.
Угу.
От. Тому вони практикують, оце перший момент, який я відмічав ще рік тому, да, що треба якось вибірково реагувати на повітряні тривоги. Да. Коли вони реальні, коли реальний пуск здійснюється, да, тоді дійсно. От. А от зупиняти транспорт, як це робить в Києві, ну це взагалі поза здоровим глуздом, на мій погляд. От. Бо все одно люди залишаються на зупинках, ніхто нікуди не йде. От, ситуація, а в іншому тактика, ну, що видно, що упор зараз робиться не на крилаті ракети, а на шахеди.
Так.
І шахеди запускаються в невеликих кількостях, скажімо так, ну, інколи більше, але основна маса атак в невеликій кількості. І разом з ними запускається лише по кілька ракет. Оті масовані пуски, що були там під сотню ракет, да? Це вже історія. Я не знаю, може ще росіяни будуть повторювати пізніше, але на даний момент це історія.
От. Там 4, 5, 6 ракет, і причому стараються запускати в основному балістику, бо вони знають, що балістику ми практично не можемо збивати. Ну, окремі там, де Патріоти є, там збивають. Але в нас цих Патріотів 3-4, на жаль. Ну і один сам ПТ, да, і все. І можливості наші обмежені. Тому росіяни стараються використовувати там іскандери, значить, там кінжали, ну, тобто будь-яку балістику, яку нам важко збивати. Загалом таких особливих інших таких якихось аспектів повітряної війни, ну, єдине, що зараз вони дуже активно використовують, от, наприклад, Миргороду, да? Вони використовують коригування ракетних ударів, тобто безпілотник проникає на нашу територію до 200 кілометрів, і от по його даним, от даний конкретний момент наноситься удар.
Угу.
Бо що вони зробили? Вони об'єднали розвідувальні підрозділи, встановили прямий зв'язок розвідувальних підрозділів на безпілотниках з дивізіонами іскандерів. І зараз не потрібно проходити весь ланцюжок штабних узгоджень, да? А побачили ціль, передали одразу на Іскандер, моментально йде програмування ракети і пуск.
Угу.
Там час реакції зменшується до кількох десятків хвилин.
Завадити такі комбінації, такому алгоритму Сили оборони України не можуть станом на зараз?
Чому не можуть? Зараз активно йде нищення безпілотників кожного дня, використовують все, що можливе, навіть інколи зенітні ракети.
Угу.
Якщо особливо небезпечний, десь в район, ну, залетів в район, де в нас там важливі об'єкти, то навіть можуть пустити зенітну ракету. А так загалом розстрілюють мобільні групи, виконуються пуски ФПВ-дронів, спеціальних зенітних ФПВ-дронів, да, які досить успішно і на висотах до 5000 збивають такі дрони. Крім того, я просто подивився фото оснащення цих мобільних груп. Ну, знаєте, я навіть в фантастиці не уявляв, що оцей джип з кулеметом може мати інфрачервону систему, акустичну систему, ну, мало не радіолокатор, розумієте, кілька нічний приціл, значить, спеціальний, причому не просто нічний приціл, а спеціальний денний оптичний з великою фокусною відстанню, там мало не 50 сантиметрів фокусна відстань. Тобто, знаєте, якщо у цьому шахеді сидів би пілот, якщо б сидів, да, то можна було б обличчя роздивитися через такий приціл. Тобто зараз рівень оснащення мобільних груп, я вже не кажу про те, що ці групи отримують інформацію безпосередньо так, як зенітно-ракетні комплекси.
Вони їм чітко кажуть, на якій висоті прилетить, на якій відстані знаходиться, і з якого напрямку, азімут кажуть, з якого напрямку прилетить.
Так.
І ці мобільні групи, вони виставляються по маршрутах, вони можуть швиденько вийти на маршрут. Тобто рівень високий, тому і кілька разів було 100% знищення.
Ну, раніше ще говорилося про Як-52, здається, так, маленький літак, який був помічений саме от в такій роботі збиття розвідувальних дронів, коригувальників. Але я так розумію, це не поширюється, ну там не масштабується, так, ця практика в Україні?
Ну да, чи то нема про це інформації, але загалом вона б вилізла в мережі, ну, в будь-якій, значить, соціальній мережі вилізло б.
Угу.
Відчуття, що загалом ця практика дійсно не набула поширення, от, бо все ж таки мобільні групи – це більш дешевий засіб і більш надійний. З літаками, розумієте, яка ситуація, якщо він буде крутитися в районі роботи зенітно-ракетного комплексу, то на ньому ж нема системи свій-чужий, це занадто легкий літак. От. В нього був непоганий ефект застосування, але потрібно або створювати, так скажімо, ну, ланки таких літаків в багатьох містах, да?
Угу.
От. Тоді це мало б сенс. Але все одно тут дуже чітко безпілотники, якщо летять на малій висоті, ну, от, і мобільні групи там побачили, да, значить, вони, ну, скажімо так, є ризик, що мобільні групи все ж таки, незважаючи на попередження, можуть такі літаки обстріляти. От. А дружній вогонь, да, це він неодноразово призводив до трагедії.
Пане Валерію, угу. А чи відчуваєте ви присутність F-16 в українському небі? Якими взагалі є ознаки роботи F-16? Ну, я, очевидно, не про акустичні, а виходячи з результатів, так, повітряних боїв.
Ні, в повітряних боях вони не брали участь поки що. Це зрозуміло, бо...
І навіть як ППО?
Ні, так це ж не повітряні бої, це перехоплення тоді.
Так, добре.
Це завдання протиповітряної оборони. Бій – це коли ти б'єш і по тобі б'ють. А перехоплення – то, скажімо, інший тип бойового завдання.
Так, добре.
Да? От, ну, скажімо, американці в цьому році і наприкінці минулого року випробовували дуже цікаві ракети, перероблені з некерованих ракет «Гідра» 70-міліметрових. Вони вставляли туди дешевенький блок управління, лазерного управління, да? І тоді, здається, бере 11 чи 13 таких ракет, ну, 13 навряд чи, <laughs> американці не люблять цю цифру. Значить, блок ракет, і F-16 може брати два блоки таких ракет, і виходить дуже дешеве нищення безпілотників, бо американці, власне, готували цю зброю для знищення безпілотників.
Бо вартість такої ракети вже перероблено не керованої десь 25 тисяч доларів. А шахед, як не крути, він починається зі 150 тисяч доларів. Можливо, ці випадки, коли до 100% шахедів знищені були, можливо, F-16 вже випробовували цю зброю по російських шахедогеранях.
Так, а ну суто гіпотетично, можна собі уявити, що F-16 беруть участь у Курській операції, чи вони там не потрібні?
Ні, там вони точно не беруть участь, бо загалом росіяни підтягнули туди досить зенітно-ракетних комплексів, і це просто небезпечно.
Угу.
А зараз, і крім того, ну, льотчики мають засвоїти цей літак добре. Постріляти поки по різних там цілях типу крилатих ракет, да, просто відчути пуски, реальні бойові пуски. Да? Бо те, що їх навчали, це було, так би мовити, в стерильних умовах, без загрози, без реального застосування, да, з імітаторами ракет на борту, які дають ці сигнали, але це все ж таки була імітація. Вони мають спочатку опрацювати, добре засвоїти літаки в операціях з перехоплення крилатих ракет. А потім, я думаю, можна потихеньку переходити на російські штурмовики і гелікоптери, але кожна операція, кожне застосування F-16 має бути старанно продумане і старанно підготовлене в сенсі розвідувальної інформації про наявність ворожих зенітно-ракетних комплексів в цьому районі, про наявність в повітрі винищувачів з далекобійним ракетним озброєнням, бо там є така проблематика, що російські радари і бачать далі, і ракети мають більш далекобійні.
Щодо далекобійних ракет, да, є цікава новина.
Але
Буквально цієї доби у Сполучених Штатах Америки пояснили, чому не дають ATACMS, тому що вважають, що їх в принципі мало і краще їх використовувати для ударів по окупованому Криму. Натомість у Сполучених Штатах, це Політіко сьогодні пише, готові надати і зараз розглядають в Білому домі таку можливість надати далекобійні ракети, тільки інші AGM-158 JASSM. Нібито вони не сильно відрізняються, ну, якщо говорити про виконання конкретних задач від ATACMS. Поясніть, будь ласка, наскільки серйозною є відмінність?
ну, це принципово інший вид зброї. Да? Тут я б не сказав, що будь-яка схожість є, бо ATACMS це балістичні ракети. Тобто вони летять по балістичній траєкторії, парабола, перевернута парабола. Да? А JASSM – це крилаті ракети. І вони летять по горизонталі, ну, там, зі зміною висоти і напрямку. Да? От, тобто інший принцип закладений в конструкцію цих ракет. Ракети JASSM – це аналог Storm Shadow.
Угу.
Ракета. І F-16 він не може нести Storm Shadow, але може нести дві ракети JASSM. Елементи всі такі самі. Приблизно така сама бойова частина. У JASSM більша дальність, вона сягає там 300, писали 370 кілометрів, це лише для звичайної JASSM. А якщо Enhanced Range, тобто збільшена дальність, то там взагалі 900 кілометрів.
Навіть так.
900-950 кілометрів.
Ну, напевно, зараз йдеться про все ж таки невелику дальність, там до 400 кілометрів.
Так, я думаю, що прості, бо <laughs> американці розуміють, що в нас засверблять руки все ж таки вдарити по Москві, да?
Не все одразу, так. Угу.
Чи десь по російським, так би мовити, стратегічним об'єктам в тилу. Да, ми отримуємо перші ці JASSM, і F-16 здатний нести дві таких ракети, і вони мають всі такі системи, як і Storm Shadow, тобто вона мінімально використовує супутникову навігацію, якщо відчуває, що перешкоди, да, вона переходить на систему TERCOM, тобто орієнтацію під собою. Дивиться значить, на місцевість під собою і згідно картин, після порівняння картинок, значить, реальної місцевості зі сканом, який в його в комп'ютері, да, вона таким чином коригує орбіту, якщо, розумієте, для чого це робиться? Балістичні ракети, вони можуть використовувати чисто інерційну систему. Да? Ну, от, наприклад, ATACMS, що ми отримали, вони взагалі не мають системи GPS. Чому?
Угу.
Повітря їх не зносить, вони моментально піднімаються дуже високо і падають. І там, оскільки вони мають виключно касетну бойову частину, а накривають кілька гектарів, то 50 метрів плюс-мінус жодної ролі не грає. А от JASSM потрібно у квартирку влучати. Да? Тому вони мають, по-перше, систему корекції траєкторії, по-друге, на кінцевому етапі вони теж мають систему до наведення на конкретну ціль. І через це там 3-5 метрів точність ураження цілі.
Добре, якщо все ж таки Білий дім надасть нам ці ракети, нам це наскільки серйозно допоможе тут і зараз?
Якщо там залежить від того, з якою бойовою частиною. Якщо ми отримаємо з такою бойовою частиною, як мають там Таурус і Storm Shadow, да?
Угу. Так.
От, то загалом будуть, так би мовити, Кримський міст вже згадувати. Да?
Угу.
Вже, <laughs> значить, там якісь рекламні матеріали про нього, вони вже будуть, значить, з такою траурною стрічкою. Да? А от. Але якщо ми отримаємо з такою бойовою частиною, як скальп, тобто касетною, да? Ну, тоді аеродроми в Криму все частіше там будуть, так би мовити, бавовни.
Останнє питання днями.
Або зенітні системи, те саме, теж буде з ними бавовна.
Так. Наостанок спитаю вас про результати удару Сил оборони по одразу чотирьом військовим аеродромам на території Росії. Складно назвати точну кількість бортів. Я так розумію, хоч і є там деякі зараз супутникові знімки, і навіть відео були, все ж таки остаточно офіційної інформації немає. Чи можете ви припустити, скільки бортів на цих аеродромах могли були бути пошкодженими або взагалі виведеними з ладу?
Там мова йшла про те, що в Саваслейці, да, це аеродром, звідки злітають Міги-31, там було попадання по місцю парковки винищувачів Міг-3, по стоянці винищувачів Міг-31, і на горизонті там ще був Іл-76.
Так.
Тобто пошкоджені літаки, напевне, є. Наскільки вони знищені, ну, самі розумієте, об'єктивної інформації нема. Да? А по Борисоглєбську нанесений був удар по техніко-експлуатаційній частині, де перебувають літаки на так званих там чеках, да? Ну, тобто перевірки їх технічного стану. Там 100-годинні чеки, да, через кожні 100 годин треба всі системи літака перевіряти. І там стояло поряд 4 літаки. От. Знімки, ну, скажімо так, знімки кінця липня показували, що там є кілька літаків. Якщо все було знищено, то втеч мінімально один літак теж міг знаходитися. Але знову нема об'єктивної інформації. Тобто, напевне, ми можемо сказати, що пошкоджені літаки є, але кількість, типи поки що, ну, скажімо так, в Саваслейці зрозуміло, там лише міги. Але могли бути міги К, 31К, а могли бути міги Міг-31БМ, перехоплювачі. Тобто конкретні типи важко сказати. На інших аеродромах удари наносилися в основному по інфраструктурних об'єктах аеродромів.
Пане Валерію, дякую вам за розмову. Валерій Романенко, експерт з авіації, був моїм співрозмовником і провідний науковий співробітник музею Державного музею авіації. Тисніть вподобайку під відео і підпишіться на канал, якщо тут вперше.